Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
З міста Києва до нас приїхала Швець Ксенія.
Ми хочемо гучніше поаплодувати, щоб ви чули нашу підтримку, не хвилювалися. Ми поруч, ми постійно поруч.
Ксенія, привіт.
Привіт.
Розкажи, чим ти займаєшся? В мене анкети немає про тебе.
В нас є, Валентин, у нас є.
Ану, ану-ка, ану-ка.
Пані Ксенія, я вітаю вас.
Да.
Мене звати Леся. Ви за освітою театральний режисер.
Так.
Ви працюєте гідом в музеї «Третя після опівночі».
Так.
Пишете сценарії, навчаєте їх писати, проводите майстер-класи з акторської та ораторської майстерності. І це все в місті Київ.
Так, ну майже я пробую себе, скажімо, в сценарній майстерності, трошки почала займатися стендапом, але в цілому, да, все вірно.
Ми раді вітати вас на сцені.
Ну, ми дивимося, що ви абсолютно не хвилюєтеся.
Ну, як я можу хвилюватись? Ви бачили моє оружие <laughs> з собою, знаєте, тут.
Ну да. Якщо що, не підходите.
Я тоді трошки зверну свій меч джедая, якщо ви не проти, добре? Ну, щоб вам не так страшно було, знаєте.
Ну, щоб ви розуміли, ми зазвичай сидимо за столом, а зараз ми стоїмо вже з Юрою по бокам, щоб ви...
А я відчула на слух, зразу зреагувала, все нормально.
<laughs>
Ксенія, для того, щоб виграти 2000 гривень, тобі треба розсмішити коміків за одну хвилину. Якщо ти готова, ми можемо розпочинати.
Давайте, да.
Готова?
Да.
Успіху, успіху!
Поїхали.
Дякую.
Ми вас всі підтримуємо!
Весь зал тебе підтримує, ми тебе підтримуємо.
Дякую.
Погнали! Перша хвилина.
Так, похлопайте ті, будь ласка, хто боїться темноти. Похлопайте. Я теж, знаєте, все життя дуже сильно боялася темноти, але, слава Богу, все нормально, я втратила зір, все добре, тепер я нічого не боюсь. Я зараз живу одна, і єдине, чого я боюсь, це я коли, знаєте, буду сидіти вдома сама, вечеряти, раптом пердну, а мені голос скаже: «Ксюш, ну». І насправді, ви знаєте, дуже...
Це дуже несподівано зараз. Ксюш, ну серйозно. Ну. Лесіка. Лесі, пана, може? Валідол, валідол, Лесі!
Щоб ви розуміли, Ксенія, я зараз під стіл впала просто.
Я чула легкий звук. Пим.
Але ми вітаємо вас!
Дякую.
Секунду, секунду, Лесі погано. Ми ще просто всі гроші провтикаємо тут.
Давайте спитаємо у Ксенії.
Да?
2 тисячі вже є. Чи готова ти піти на 5 тисяч?
Так, давайте.
Тоді твоя хвилина починається.
Угу. І насправді, ви знаєте, мої друзі дуже раді, що я втратила зір. Я коли до них приходжу в гості, вони кажуть: блін, Ксюха, так класно, що ти не бачиш, ми такий срач, це просто хана, ти кращий друг. А я думаю, те, що в мене ноги липнуть до підлоги, в тебе тут щось на дивані, це нормально, да? Це нічого страшного. І один раз мій товариш каже мені: що ж, Ксюх, ти не обідишся, я голий похожу, ну просто так жарко. А я думаю, хоч би не прозріть в цей момент. Ну, я не хочу бачити перше це свого...
Я вибачаюсь, я ще, якщо що, ржу над першим жартом.
5 тисяч гривень, ми тебе вітаємо, Ксеню.
Добре, дякую.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Леся.
Лесіка, ну давай зберись, ну серйозно.
Отже, у нас третя хвилина. Ксеню, ти готова?
Угу, да.
Поїхали. Бажаємо успіху.
Дякую. І вішенкою на торті в цьому всьому це стало, коли моя подруга каже мені: Ксюха, я тобі викликала таксі, тебе буде вести глухий таксіст. А я це...
Все. Лесі нема.
Я тебе вітаю, 10 тисяч гривень!
Ви молодець, це дуже смішно.
Да, це
Дякую.
Ну просто це дуже смішно.
круто.
Дуже хочеться почути продовження цієї історії.
Да. Добре.
Якщо ти готова, даємо ще одну хвилину, поки Леся витирає очі від сліз.
Добре.
Готова? Поїхали!
Да, давайте. А я вже бачу собі, знаєте, цю поїздочку, коли ми їдемо по Києву, він мене привозить за адресою, показує мені в телефоні, мов, подивись, туди я тебе привіз чи ні. Я не розумію, що він від мене хоче, я, звичайно, не виходжу. Він розуміє, що я не вийду з машини, і ми з ним, знаєте, починаємо кататися по Києву, їдемо другу годину, третю годину. Він розуміє, що я не вийду з машини, він мене везе до себе додому, і тут, знаєте, так тітри. Телеканал СТБ. Неймовірні історії кохання. Так народжується любов. Похлопайте ті, в кого зараз стосунки є. Швиденько. У мене зараз теж є стосунки, і це, знаєте, той випадок, коли я сплю з людиною, яку ніколи в очі не бачила. І,
А, опять, да?
Ну як можна це витримати? Ксеня, ну це така самоіронія, ну просто.
це реальне життя, слухайте, це все з житті.
І ці дуже смішні жарти принесли тобі 20 тисяч гривень.
Дякую.
Зараз в тебе є можливість піти на 50 тисяч гривень, чи ти не бачиш в цьому сенсу?
Не бачу в цьому проблеми не піти.
Прекрати, Валік, ти хоч не починай.
Все, вибачте, куди? Я куди?
Ні, нормально, нормально, все добре.
Ксенію, 50 тисяч гривень.
Да. Давайте.
Підеш?
Піду, не глядя, так сказати. <laughs> Нормально.
А можете просто продовжувати спіч і все?
Юра, Леся, зібрались.
Що? Так, все.
Ваші гроші. 50 тисяч гривень. Поїхали.
І ви знаєте, за цей час я зрозуміла, що я ідеальна дівчина. Коли ми з ним будемо йти по місту, я, знаєте, не буду виносити йому мозок і казати, чого ти так подивився на її жопу? А ти так на мене ніколи не дивився, як на неї. Я не буду перевіряти ваш телефон, абсолютно, мені це не потрібно. Я не буду на вас кричати, коли ви не будете знімати носки, якщо я не потрогаю, не пойму, що ви в них взагалі можете ходити скільки хочете. Не треба на мене тратитись на дорогі ресторани, мене можна вивести на річку, включити шум моря, сказати, що то водопад, я на курорті, взагалі ніяких проблем. І ви знаєте, я зрозуміла, що я експерт, експерт у всьому. До мене часто підходять люди, питають у мене, як їм пройти. Я стою з білою тростиною, вони питають у мене дорогу. Не знаю, можливо, вони думають, що я Мойсей або якийсь пророк.
50 тисяч гривень!
Дякую.
Супер! Браво!
Дякую.
Леся Іванівна розсміялась на 51-й секунді.
Так сказала. Дякую. Дякую.
І під столом валявся.
Нехай намочить колготи. Жартом або анекдотом. Я дуже люблю жартувати над собою. І я поважаю так само людей, які не бояться над собою жартувати. Дуже люблю людей з самоіронією. Але ви розумієте, наскільки це сильна дівчина? Наскільки треба мати силу сміятися над собою, будучи в статусі незрячої людини?
Так, і при цьому треба ще написати смішні жарти. Ти можеш вийти з матеріалом, він не буде смішний. А тут реально кожен жарт був в точку.
Мій, в принципі, головний меседж – те, що життя продовжується, і які б не були складні обставини в нашому житті, треба завжди жити і проживати своє краще життя, незважаючи ні на що. Це мене і стимулює.